Друзі, всім привіт-привіт! Я так вирішила, що дуже давно вже вам не розповідала про серію NovAge і про догляд за обличчям, тому хочу зараз трошечки поновити свою інформацію. В кінці цього відео я виставлю вам свої фото до і після, щоб ви наочно бачили результат не когось чужого, а саме мене, тому що я вам про це розповідаю. Зараз я у вас в відео без масок, без фільтрів, ось мої зморшки, ось мої пори, ось моє обличчя. Мені сорок років з хвостиком, тому а, я дійсно рада своїм, своєму вигляду, як би це а, не звучало. Але зараз я вам розповім, за якою серією я користуюсь зараз. Дивіться, почала я користуватися серією NovAge в тис-, в тисячу. <laughs> Це вже як відьма, як живу хто зна скільки. В дві тисячі двадцятому році. Так, вже на протязі двох років я користуюсь саме серією NovAge. Я їх тестую, я брала вже декілька серій, пробувала. А зараз я тестую серію NovAge для чутливої шкіри. Ось так вона виглядає. Нічний денний крем, сироватка-активатор, денний крем і пінка для вмивання. Ви бачите в моїх сторісах її щоранку. А що мені подобається в цій серії, те, що вона не має доступу повітря. Ось так ми видавлюємо, скільки потрібно, на шкіру розподіляємо і все. Якщо у вас шкіра схильна до почервонінь, до алергічних реакцій, якщо у вас шкіра реагує на щось нове, це та серія, саме та серія, яка вам потрібна, тому що вона обволакує вашу шкіру, ніби стає ніби як друга шкіра і захищає від навколишнього середовища, від усіх агресивних чинників, які є в навколишньому середовищі. Тому а, я дуже раджу тим, у кого чутлива шкіра і хто хоче боротися з зморшками, з пігментацією, з обвислим обвалом обличчя, це саме та серія, і та людина боїться так використовувати якісь нові серії. То от серія NovAge для чутливої шкіри – це саме та серія, яка вам потрібна. І, до речі, це єдина серія із лінійки NovAge, яка має ес пе еф тридцять в денному кремі. Тепер я хочу трошечки вам розповісти про серію, з якої я починала. Це серія ліфтингова сорок плюс, для віку сорок плюс, тоді мені ще не було сорока років, але я взяла цю серію, тому що потрібно використовувати не по віку в паспорті, а саме по стану вашої шкіри. Дивіться, я цю серію ще не розпечатувала, вона навіть іде ось такою пломбою. Зараз я вам її покажу. І так, там тарарам-тарам. Розпечатую прямо при вас, ось отак воно виглядає пакування. Тут у нас ось така відкриточка. І ось отак гарна і для дівчаток, для дівчаток. Ось така фіолетова серія, але тепер про кожен з продуктів окремо. В серії у нас п'ять продуктів. Перший – це смарт-гель для вмивання. Я його теж вам показувала. Його можна взяти як окремо, так він іде в усіх серіях NovAge, але лише в серії для чутливої шкіри там іде пінка. В інших серіях іде ось такий смарт-гель для вмивання. На ньому іде крок один, що дуже зручно, щоб людина не заплуталася, що за чим наносити. В кожному продукті є такі квадратики, да, як кроки. Тут крок один, тут ось бачите два квадратики, це крок два. Що це? Це крем під очі. Відкриваю його, дивіться, ось отакий він, також має ось такий зручний дозатор.
Наносимо або під очі, або на пальчика і розподіляємо під очима. Це крок два у нас крем під очі. Крок три, три квадратика – це сироватка-активатор для дії кремів. Її наносять під креми, вона активує їх і посилює їхню дію. Крок чотири – це денний і нічний креми. І по, крок, по кольорам коробочок видно, і в принципі по кольорам баночок так само видно. Плюс денний крем ес пе еф фактор п'ятнадцять. А в цьому о, кремі, в цій серії ес пе еф фактор п'ятнадцять, в цій серії ес пе еф фактор тридцять, як я і говорила. А тут, бачите, також запечатані кремики. І нічний крем, ось така темна коробочка, Night крем, також він запечатаний. Хочу вам сказати, якщо у вас по роду вашої діяльності, наприклад, у вас є нічні зміни, то на ніч ви наносите денний крем, тому що денний крем наноситься тоді, коли людина є активна, коли вона виходить на двір. Тобто ми захищаємо шкіру обличчя не лише від сонечка, а взагалі від агресивного впливу навколишнього середовища. Нічний крем ми наносимо тоді, коли ми лягаємо відпочивати, тому що в цей час шкіра відновлюється і їй потрібне поживне середовище для того, щоб у вас з'являлися нові клітини.